Вітаю, друзі! Вітаю! Середа, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Верховна Рада не вноситиме на розгляд законопроект про мобілізацію в тому стані, в якому його подав Шмигаль і розробляв Генеральний штаб, Шаптала і Залужний. Це заявила депутатка від «Слуги народу» Євгенія Кравчук, але не тільки вона. Там багато депутатів, багато людей, це резонансний був внесений закон, в якому главком Залужний взагалі пропонував не чіпати поліцейських, залишити у них бронь. Це визвало резонанс величезний. Я не розумію, чому поліцейських не можна чіпати, а можна чіпати будь-кого іншого. Не розумію. Де він пропонував не трогати, не чіпати воєнкомів старих, хай вони працюють. Да, хай працюють, купують віли в Іспанії, в Італії, машини, квартири. Хай ці воєнкоми працюють. Не зрозуміло, що не звільняти інвалідів другої групи з армії, з фронту, да, там, і взагалі прибрати всю цю інвалідність. Там не було пропозиції, щоб пройти перекваліфікацію всім, хто є. І навіть перекваліфікацію я би зробив з лютого 22-го року, так. Пройти перекваліфікацію. І це нормально була пропозиція. Ні, не зважати уваги там і так далі. Ну, слухайте, ротацію, там практично зупинити ротацію, зупинити звільнення, да, але там, він сказав, домовились на 36 місяців. Ну, закон, який дуже-дуже-дуже денонсував і резонанс наводив, ну, дуже, ну, люди не розуміють, для чого це все, як це все. Да, чому там поліція не може, да, чому там 600 там, чи 700 тисяч виїхало і проти них нічого і ніяк, чому інших можна. Закон, який розробив Залужний з Шапталою, він взагалі, закон про мобілізацію, він взагалі не популярний закон. Він контроверсійний закон, в який, да, там, скажімо, люди його сприймають завжди негативно. Але цей закон, що вони розробили, я не знаю, як можна було і Шмигалю подати закон від Залужного. Навіть Іра Тривога обурилась, як Шмигаль міг підписати такий закон. Я не знаю, як вони могли підписати. І не тільки ж кажу «Слуги народу», там Гончаренко альтернативний, Разумков альтернативний, Бойко альтернативний, Тимошенко альтернативний. Ніхто не сприймає закон Залужного Шептали. Шаптали, да? Шептали, шаптали.
Навіщо це було робити, я не розумію. І основне це те, що я казав, кажу і буду казати. 500, півмільйона призвати можна. 500 мільярдів на них знайти, мабуть, також можна буде. Да? Але у мене друге бачення. А може все-таки призвати 200 тисяч, а 300 мільярдів купити таку зброю і не знайти таку зброю, хай працює, президент хай працює, міністр оборони хай працюють, хай Залужний працює, хай всі працюють, знайти таку зброю, щоб ця зброя була в 3, в 4, в 5 разів краще, ніж російська. На сьогодні практично паритет. А та вона є, високоточна, чітка. Вона ж появлялась вона іноді. І що було? Склади виносили, мости виносили, все виносили, що можна, особовий склад виносили. А касетний де? 20 і все. Ось, можливо б зброю закупити. А це було б, мені здається, трохи, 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 трохи. Так що, друзі, а ми поки що утримуємо свою армію. Я вже казав, що утримувати свою армію люди, народ держави, це не волонтерство. Я вже повністю, знаєте, змінив, не то, що змінив, а перекваліфікував свою думку. Я не вважаю це волонтерством, я не вважаю це допомогою, я не вважаю це меценатством, я не вважаю це доброю, я вважаю це своїм обов'язком. От скільки у мене повинно бути для життя, для того, щоб я допомагав армії, і все інше повинно бути на перемогу, на утримання своєї армії. Я хочу подякувати за донати Рабовол Світлані Монобанк, Тропець Галині, хтось о 19:59 вчора, Приват24 без прізвища, дякую, Мельникова Юлії, Спумба на Монобанку 20:16 вчора, дякую Яковлеву Олександру, Ждановському Олександру, Реп'ях Анатолію і Кучері Катерині. Величезна вам, друзі, подяка. Величезна вам подяка. Я ще дякую спонсорам. Все буде, спонсори. Ви знаєте, коли будуть для вас публікації, коли буде для вас стрім. Це буде стріми, 2 стріми на місяць обов'язково. Я дякую, підпишіться, от зараз, я величезна подяка, підпишіться, натисніть дзвіночок. Я просто нагадую, буває, хтось забуває. Це потрібно, це підтримка українського Ютуба, це підтримка наших воїнів, це розповсюдження наших зустрічей і нашої публікації, і, друзі, ось цієї публікації і іншої. Це нас більше, це більша підтримка. Сьогодні нам вишлють спальники, тільки сьогодні нам висилали 30-го, потім у них були вихідні. Ну, вони відпочивають. Ну, вони устали. Що робити? Ну, я також сварився з виробниками. Сьогодні вишлють спальники, але вишлють багато. Ми вже гроші назбирали, 20 спальників піде. І Женя там буде, Євгеній буде розподіляти. 58-ма, танкісти. Там до нас вже прийшли 128-ма Ви знаєте, наші спальники популярні, дуже популярні. Я вже не в одному сюжеті бачу їх і бачу відоси зняти, де вони проскакують. Не їх показують, не рекламують, а їх показують. Я всім дякую за те, що ми робимо. Йдемо, друзі, далі. А що далі? Далі у нас є невгамонний Порошенко, який не вгамовується. Я не знаю, як його назвати, що це людина, яка, на моє переконання, не має такого поняття, ну не те, що навіть совість, ні совісті, ні стида, нічого. Це людина, яка звикла жити за рахунок нас і їй плювати на все, але вона ще й бреше, що їй не плювати. Ось дивіться, він програв справу за позовом до чинного голови держави Володимира Зеленського щодо оприлюднення інформації про бізнес-зв'язки п'ятого президента Порошенка з колишнім народним депутатом, зрадником, кумом Путіна Медведчуком. Розумієте? Це вже вирішила постанова Великої Палати Верховного суду. До цього був простий суд, до цього була апеляція. Далі там була ще, 3 чи 4 суди, і він йшов, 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 потім касація була, да, в адмінсуді. І, що він хоче? Він що, не привів Медведчука? Він що, не віддав Медведчуку все, що можна віддати від каналів до труби? Він що, не возив мішки з Медведчуком, там, цим Захарченком, да, і всім іншим? Слухай, він стільки справ натворив. У мене питання завжди одне, чому він ще ходить на волі? Це стільки було. Це на 10 зрад. На 10 зрад. На 10 зрад він продав Україну, він продав мій Донбас, він продав моїх донбасівців, тих, це було продано. Так, там були сепаратисти, так, там і є сепаратисти і колаборанти, але там українці. І не всі могли б залишити, це потім уже воно все перерахувалося за 10 років. Розумієте, що людям можна втулити, всунути, а він їх продав. Продав за те, щоб красти, красти і красти, за те, щоб відкривати магазини. Зараз знову другий суд. Друзі, ну це просто, знаєте, це обурливо. Другий суд, він подав позов проти Володимира Зеленського. Оцей народний депутат, яким був Петро Порошенко, п'ятий президент, голова, гетьман, сивочолий, лідер нації. Я не знаю, хто він, блін, висяча матня він. Так от він намагався через суд скасувати указ президента, який забороняє політикам та чиновникам, закарбуйте, політикам та чиновникам виїжджати за кордон не по робочим питанням.
Розумієте, що він хотів? Не тільки, щоб він їздив по відрядженням за наш рахунок, нічого не роблячи, щоб він брав відрядження, отримував гроші, купував білети і так далі, їхав, забирав там мільйони від Орбана чи від, не знаю, Російської Федерації, їхав там, гуляв з дітьми, з онуками, їхав, святкував. А ось ці обстріли, а задайте сюди, а він не знав про ці обстріли великі? Можливо, і знав. Це все, знаєте, так, це не доказуємо, це моя думка. А можливо, і знав, а можливо, і ховався. Та всі знають, що на свята, на Новий рік будуть обстріли. І всі намагалися втекти. Вся ЄС намагалася втекти, розумієте? Але не вийшло, не вийшло. Да? І він подав суд. Так слухайте ж, він же хотів, щоб нардепів і чиновників випускали не по робочих питаннях. Розумієте, до якого ступеня оця людина поклала на нас всіх українців, на всіх українців, на всіх. Підтримуєте ви Порошенка, не підтримуєте, любите ви Зеленського чи не любите. Той вам чи той, чи Тимошенко, неважливо. На всіх він просто сів своєю здоровою дупою. Друзі, я вам ще раз дякую за вашу підтримку і за вашу підписку, тому що половину дивляться не підписано. Підпишіться, натисніть дзвіночок. До вечора, ввечері ще раз нагадую, прямий ефір. Україна переможе.